Всім привіт із сонячної Італії, з італійського села. Це мій свекор, якому 77 років. Поїхав уже по справах лісних. Це наша Шанелька. А це інтелігенція наша, так. Дуже розумничка хороша наша. 9 година ранку. Сонечко світить, пташечки співають, квіточки собі ростуть потихеньку. Моя гортензія колір набирає. Це вже Шанель винесла, бідолаху. Так, Шанель. Ой, а це ж розцвів цей. Ну, вона як дотрагуєшся, вона не ховається. Але дивіться, які гарні квіти. Мені так подобається. Напевно, його теж можна сушити, пити. Це як акація. Теж є колючки, але не багато. Гарненьке таке. Затінок давати. Він у нас у горшку ще росте. Ми його ще не висадили. Лілії з України від куми. Ой, а ось гортензію це вже ми з тієї розсаджували. Отака в неї колір гарний. Неймовірний. Хтось там повзає вже. О, ви щоб так понімали, вже свекр вже картоплю свою провіряє. Ой, показати вам, як гранат цвіте. Оце вже гранат. Щось в цьому році наче мало квітів, але ще він буде цвісти. Ось такі квіточки гарні. Коли багато квіток, то вони обпадають. А це щось, ну, все береться. Це гранат вже. І це солодкий. Ми в минулому році 2 ящичка зібрали. Тому що я в Італії скільки не купувала, воно все кисле. Не попадалось мені в Італії солодкий гранат.
Ще один. Це з прищепи. Ту, що ми купили, вона всохла, але Франко вспів зробити прищепи. Так, це щось вже сохне. Полуниця в мене ще тут. Вчора жменьку зібрала. Редьку посіяв Франко, але ж тут затінок, не буде тут нічого. Бурячок посіяв, каже, я там два рядочка бурячка посіяв, а це салатик. Це салатик, його ну, треба буде проріджувати, і тако листочки молоденькі будуть. Покажу вам, що в нас вже виросло. Вчора сестра каже, Алла сестру звати, каже, диви, ну цвіту просто неймовірно. І вони можуть бути, оце їх так багато може й бути. Каже, наче заховалися. Пару років тому Франко її обрізав, і це вона вже квасолю. Тут кури ходять, пасуться. Отакі огірочки, ой, помідорчики вже. А це із гною виріс, гарбуз буде солодкий, десь там ще огірок бачила. Такі потихеньку ростуть. Вчора я почала сапати, Франко не витримав, <laughs> сам усе пошкрябав. Так, отут зілля не росте, хоч і був дощ. Да, це правда. А в рядочках був, бо ми там поливаємо, то був. Сонях скрізь кидала, але тільки пару штук. Це червоні, це жовті помідори, вони якісь менші, а це червоні. Наче. Ой, баклажани мої. Так, треба ввечері їх дочерити. Оце ми посапали, щоб лише для того, щоб воздух пішов. Повітря, повітря. І ввечері не будемо поливати, але ми один день поливаємо, один вечір, один вечір не поливаємо. У Марії низький цукор. Бачите, мені вже сигнал прийшов, не знаю, чуєте, ви не чуєте. Витримала дуже паузу Марія. Хто мене знає, то моєї дочки цукровий діабет, їй 7 років. Такі баклажанчики. І це на ній сенсор стоїть, і це вже сигнал, що низький цукор. Вона просто переждала. Вранці ми поставили інсулін, вона перечекала. Ну, зараз воно там ухватить неї.
Це квасоля, вона низькоросла. Поки стручки будуть молоді, можна її варити, а потім, як квасоля, якщо там залишиться, то я її в томатному соку закриваю. От дивіться, один рядок, моя тінь тут ходить, один рядок огірків і другий. Брала насіння, кидала в змішане, куплене змішане насіння. В одному рядку воно гарненько посходило, а в іншому нічого. Це ми докупили. По дві штучки було в одному стаканчику. Докупили. Щось забуде. Люблю квасити огірки в 5-літрові баклажки. Дійсно дуже зручно. Ну і розсольник обожнюю. А це з насіння теж щось якийсь. Ой, кабачок. Який гарний. До речі, оце ці квіти, ну це тут є кабачок. А пусто і тут є. А пусто, ну є, це з насіння з гною випав і є кабачки на кожному. Пустоцвіти, вони ж оце його беруть, обмакують у там що, мука, яйце і смажать так. Ой, винограду діда. Неймовірний, він живе тут в цьому винограді. Пахне, вже зав'язується. Да, оце він так його низько обрізає повністю. І кукуруза вже яка гарна. Картопля називається сорт «Ваша картопля». Так. Це квасолю тут. Це не моя, це дідушка, Марія з Ніколою садять квасольку. Гарбуз солодкий. Що я хочу показати, іду. Тут у нас є оливкові дерева. Коли-небудь вже ж оце ж вирубається. В них от є звичай. От живуть чоловік із жінкою, вже вони старі, ну як в віці. Помирає жінка, і чоловік може взяти і на цій почві вирубати виноград. Це шоколадна хурма, але щось вона тільки цвіт дала трішки. Так що якось так. Так, у Марії сенсор пищить. Вибачайте, якщо Маріїн сенсор буде пищати і на відео. Так що всім доброго ранку, бережіть себе, всім добра.